Вже такі холодні ночі, що не зрозуміло, чи вистигнуть помідорчики, чи ні. А може, у вас сталася така ж біда, як в мене, що помідори похворіли, прийшлося їх познімати ось так ото зеленими, зеленкуватими. І що ж робити? Чи можна допомогти їм пошвидше вистигнути? Дивіться мій експеримент. Що я зробила? Я зробила ось так. Ось всі ці зелені, зелені, зеленючі помідори я поклала у один, одну ємність із стиглими, додала яблучок стиглих, купила дуже-дуже стиглий банан, поклала все разом, накрила пакетиком і дивіться, що сталося. Через декілька днів, мабуть, ну я переглядувала їх і дивилася, чи вони не пропадають. І ось давайте продегустуємо, <laughs> подивимося, чи щось допомогло. Розрізаємо. Цікаво, який він всередині. Опа! А він червоний. Тож, завдяки іншим фруктам, таким як яблука, банани, вони коли достигають стиглі, вони виділяють газ етилен. І цей газ допомагає дозріти помідорам. Тож, якщо, друзі, у вас сталася така халепа і багато зелених помідорів, а вже достигнути вони не встигають, не викидайте їх. Спробуйте цю ідею. Спробуйте покласти їх з іншими фруктами і, передивляючись, почекати. І навіть якщо вони не встигнуть, ну, зовсім-зовсім вистигнути, але ж не такий зелений, і ви його не викинете. Можна навіть салатик такий закрити, замаринувати. Це вже технічна стиглість. <laughs> Тож, успіхів, друзі, смачного! А з вами була Надія з саду Мрії Надії. На все добре!